Згідно річного плану закупівель проводиться розкриття пропозицій конкурсних торгів на поточний середній ремонт автомобільної дороги Городище Рівне Старокостянтинів на ділянці кілометр 204 плюс 500, кілометр 208 плюс 792. Значить, нас подали пропозиції слідуючі підприємства. Дочірнє підприємство Рівненський облавтодор, товариство з обмеженою відповідальністю БК «Труд», товариство з обмеженою відповідальністю «Технобуд-Центр», товариство з обмеженою відповідальністю «Укртрансбрикет», товариство, я правильно називаю? Чи Брикет? Чи Брикет? А, нема представника. Товариство з обмеженою відповідальністю «Трансзахід Логістик», товариство з обмеженою відповідальністю «Луцькавтодор-Сервіс», товариство з обмеженою відповідальністю «Танко», приватне акціонерне товариство «Рівне Автошляхбуд». Проводимо розкриття згідно черги поданих пропозицій. Дочірнє підприємство Рівненський облавтодор, відкрите акціонерне товариство, Державна акціонерна компанія «Автомобільні дороги України», місто Рівне, вулиця Остафова, 7. Пропозиція конкурсних торгів на закупівлю поточного середнього ремонту автомобільної дороги Городище Рівне Старокостянтинів на ділянці кілометр 204 плюс 500, кілометр 208 плюс 792. Так, в такому самому режимі проводимо? Ну, а може хтось поміняв думку. Державна акціонерна компанія «Автомобільні дороги України», дочірнє підприємство Рівненський облавтодор. Пропозиція. Ми, дочірнє підприємство Рівненський облавтодор, відкрите акціонерне товариство Державна акціонерна компанія «Автомобільні дороги України», надаємо свою пропозицію щодо участі в торгах на закупівлю поточного середнього ремонту автомобільної дороги Городище Рівне Старокостянтинів на ділянці кілометр 204 плюс 500, кілометр 208 плюс 792. Вивчивши документацію з конкурсів торгів та технічне завдання на виконання зазначених вище робіт, ми уповноважені на підписання договору, маємо можливість та погоджуємося виконати вимоги замовника та договору На загальну суму 12 мільйонів 453 тисячі 128 гривень 0 копійок з ПДВ. 12 мільйонів 453 тисячі 128 гривень 0 копійок з ПДВ. Товариство з обмеженою відповідальністю БК «Труд», Житомирська область, Новоград-Волинський район, село Сусли, вулиця Суслівська, будинок 50. Предмет закупівлі – поточний середній ремонт автомобільної дороги Городище Рівне Староконстантинів на ділянці кілометр 204 плюс 500, кілометр 208 плюс 792. Ми, ТОВ БК «Труд», надаємо свою пропозицію щодо участі в торгах на закупівлю послуг поточний середній ремонт автомобільної дороги Городище Рівне Староконстантинів на ділянці кілометр 204 плюс 500, кілометр 208 плюс 792. Вивчивши документацію з конкурсів торгів та технічне завдання на виконання зазначених вище робіт, ми уповноважені на підписання договору, маємо можливість та погоджуємося виконати вимоги замовника та договору на загальну суму 12 мільйонів 375 тисяч 831 гривня 0 копійок з ПДВ. 12 мільйонів 375 тисяч 831 гривня 0 копійок з ПДВ. Товариство з обмеженою відповідальністю «Технобудцентр», місто Тернопіль, вулиця Митрополита Шептицького, 4. Пропозиція конкурсних торгів. Поточний середній ремонт автомобільної дороги Городище Рівне Староконстантинів на ділянці кілометр 204 плюс 500, кілометр 208 плюс 792.
Товариство з обмеженою відповідальністю «Технобудцентр», місто Тернопіль, вулиця Шептицького, 4. Пропозиція. Ми, товариство з обмеженою відповідальністю «Технобудцентр», надаємо свою пропозицію щодо участі в торгах на закупівлю поточного середнього ремонту автомобільної дороги Городище Рівне Старокостянтинів на ділянці кілометр 204 плюс 500, кілометр 208 плюс 792, згідно з технічним завданням замовника торгів. Вивчивши документацію з конкурсів торгів та технічне завдання на виконання зазначених вище робіт, ми уповноважені на підписання договору, маємо можливість та погоджуємося виконати вимоги замовника та договору на умовах зазначеної документації на загальну суму 12 мільйонів 498 тисяч 562 гривні 0 копійок з ПДВ. 12 мільйонів 498 тисяч 562 гривні 0 копійок з ПДВ. Товариство з обмеженою відповідальністю «Укртрансбрикет», місто Київ, вулиця Обсерваторна, будинок 7. Предмет закупівлі: поточний середній ремонт автомобільної дороги Городище Рівне Старокостянтинів на ділянці кілометр 204 плюс 500, кілометр 208 плюс 792. Укртрансбрикет, транспортно-промишлена компанія, місто Київ, Шевченківський район, вулиця Обсерваторна, будинок 7. Пропозиція. Ми, товариство з обмеженою відповідальністю «Укртрансбрикет», надаємо свою пропозицію щодо участі в торгах на закупівлю послуг поточний середній ремонт автомобільної дороги Городище Рівне Старокостянтинів на ділянці кілометр 204 плюс 500, кілометр 208 плюс 792, згідно з технічним завданням замовника торгів. Вивчивши документацію з конкурсів торгів та технічне завдання на виконання зазначених вище робіт, ми уповноважені на підписання договору, маємо можливість та погоджуємося виконати вимоги замовника та договору на загальну суму 11 мільйонів 760 тисяч 33 гривні 32 копійки з ПДВ. 11 мільйонів 760 тисяч 33 гривні 32 копійки з ПДВ. Товариство з обмеженою відповідальністю «Трансзахід Логістик», місто Рівне, вулиця Льонокомбінатовська, будинок 1, офіс 10. Пропозиція конкурсних торгів, поточний середній ремонт автомобільної дороги Городище Рівне Старокостянтинів на ділянці кілометр 204 плюс 500, кілометр 208 плюс 792. Товариство з обмеженою відповідальністю «Трансзахід Логістик», місто Рівне, вулиця Льонокомбінатівська, будинок 1, офіс 10. Пропозиція. Ми, ТОВ «Трансзахід Логістик», надаємо свою пропозицію щодо участі в торгах на закупівлю поточного середнього ремонту автомобільної дороги Городище Рівне Старокостянтинів на ділянці кілометр 204 плюс 500, кілометр 208 плюс 792, згідно з технічним завданням замовника торгів. Вивчивши документацію з конкурсних торгів та технічне завдання на виконання зазначених вище робіт, ми уповноважені на підписання договору, маємо можливість та погоджуємося виконати вимоги замовника та договору на загальну суму 11 мільйонів 619 тисяч 876 гривень 0 копійок з ПДВ. 11 мільйонів 619 тисяч 876 гривень 0 копійок з ПДВ. Товариство з обмеженою відповідальністю «Луцьк Автодор Сервіс», Волинська область, місто Луцьк, вулиця Дубнівська, 66. Пропозиція. Поточний середній ремонт автомобільної дороги Городище Рівне Константинів на ділянці кілометр 204 плюс 500, кілометр 208 плюс 792.
Товариство з обмеженою відповідальністю Луцьк Автодор Сервіс, місто Луцьк, вулиця Дубнівська, 66. Пропозиція. Ми, товариство з обмеженою відповідальністю Луцьк Автодор Сервіс, надаємо свою пропозицію щодо участі в торгах на закупівлю поточного середнього ремонту автомобільної дороги Городище Рівне Старокостянтинів на ділянці кілометр 204 плюс 500, кілометр 208 плюс 792, згідно з технічним завданням замовника. Вивчивши документацію з конкурсів торгів та технічне завдання на виконання зазначених вище робіт, ми уповноважені на підписання договору, маємо можливість та погоджуємося виконати вимоги замовника та договору на загальну суму 12 мільйонів 696 тисяч 132 гривні 0 копійок з ПДВ. 12 мільйонів 696 тисяч 132 гривні 0 копійок з ПДВ. Товариство з обмеженою відповідальністю «Данко», місто Київ, вулиця Василя Сурикова, будинок 3, корпус 37, офіс 2. Предмет закупівлі – поточний середній ремонт автомобільної дороги Городище Рівне Старокостянтинів на ділянці кілометр 204 плюс 500, кілометр 208 плюс 792. Данко, транспортно-промишлена компанія, місто Київ, вулиця Василя Сурикова, будинок 3, корпус 37, офіс 2. Пропозиція. Ми, товариство з обмеженою відповідальністю «Данко», надаємо свою пропозицію щодо участі в торгах на закупівлю послуг поточний середній ремонт автомобільної дороги Городище Рівне Старокостянтинів на ділянці кілометр 204 плюс 500, кілометр 208 плюс 792 згідно з технічним завданням замовника. Вивчивши документацію з конкурсних торгів та технічне завдання на виконання зазначених вище робіт, ми уповноважені на підписання договору, маємо можливість та погоджуємося виконати вимоги замовника та договору На загальну суму 10 мільйонів 780 тисяч 55 гривень 90 копійок з ПДВ. 10 мільйонів 780 тисяч 55 гривень 90 копійок з ПДВ. Останній учасник. ПРАТ Рівне Автошляхбуд, місто Рівне, вулиця Соборна, 446. Пропозиція конкурсних торгів на поточний середній ремонт автомобільної дороги Городище Рівне Старокостянтинів на ділянці кілометр 204 плюс 500, кілометр 208 плюс 792. ПРАТ Рівне Автошляхбуд, місто Рівне, вулиця Соборна, 446. Пропозиція конкурсних торгів. Поточний середній ремонт автомобільної дороги Городище Рівне Старокостянтинів на ділянці кілометр 204 плюс 500, кілометр 208 плюс 792. Пропозиція. Ми, ПРАТ Рівне Автошляхбуд, надаємо свою пропозицію щодо участі у торгах на закупівлю поточного середнього ремонту автомобільної дороги Городище Рівне Старокостянтинів на ділянці кілометр 204 плюс 500, кілометр 208 плюс 792, згідно з технічним завданням замовника торгів. Вивчивши документацію з конкурсних торгів та технічне завдання на виконання зазначених вище робіт, ми уповноважені на підписання договору, маємо можливість та погоджуємося виконати вимоги замовника та договору на загальну суму 9 мільйонів 568 тисяч 98 гривень 0 копійок з ПДВ. 9 мільйонів 568 тисяч 0,90 98 гривень 0 копійок з ПДВ. Які будуть запитання представників, членів тендерного комітету, зауваження, пропозиції?
Ремонту шляху три об'єкти зразу готові робити, так?
Да, можемо
Що календарний план, все, в принципі, тут. Ну, календарний план зразу до договору, календарний план перекладаємо.
Це після того, якщо їхня
Спочатку кошторис.
Ну, ясно, ясно, ясно.
пропозиція буде акцептована.
Ні, просто все, отлично.
Так, учасників просимо не розходити. Зараз попідписуєте протоколи розкриття. Хто хоче на руки, зараз піднімаємо копію, щоб ніхто не був обіжений. Там, перше, коли ми дивилися, там хтось, якась фірма просила на електронну адресу, там буде дивитися.